І я розумію, що деякі люди хочуть нав'язати свої неомарксистські стереотипи в Україні, насаджати ці стереотипи. Я розумію, що ви також маєте на увазі, коли люди кажуть, що це не може бути інтелектуальна боротьба, але це імперська війна, тому що Москва намагається повернути те, що вона вважає своєю також провінцією або столицею провінції. Тобто це імперіалістська боротьба. І тому вони також можуть співчувати Україні, усі ці люди, країни, які відчували таке по відношенню до себе від інших країн. І тут ми повертаємося до Індії. Я повністю приймаю, що офіційна Індія намагається уникнути також стати на чийсь бік, але населення, народ Індії, вони не мають якихось ілюзій. І будь-який розумний громадянин цієї країни розуміє, що те, що відбувається проти України, це дійсно дуже погано, незважаючи на те, що вони купують російський газ, якісь деталі з Росії для певного військового спорядження. І тому вони з прагматичної, суто прагматичної точки зору, з власних інтересів не можуть також зараз обрати сторону України. Проте цей прагматичний інтерес також привів європейські нації до пастки, коли вони вважали, що нормально бути залежними від російського газу, тому що вони потребували цього дешевого газу. І я би хотіла, щоб країни, нації могла би навчатися з досвіду інших. Коли ми пояснювали, що такий дешевий газ може бути тільки в мишоловці, вони до нас не дослухалися. І вони казали, що цей Північний потік є тільки геополітичним проєктом, що він не має нічого спільного з економікою. Наші партнери, наші колеги просто відверталися від нас. І те саме ми тут бачимо з цим прагматичним інтересом Індії. Тобто вони бачать, що це корисно для них зараз, але це може призвести їх одного дня до ситуації, коли під загрозою опиниться їхнє життя, безпека і базові потреби. І буде занадто пізно, знов занадто пізно. Я не знаю, як це пояснити їм. Проте я ціную допомогу, яку ми отримуємо від багатьох інших країн. Про це необхідно дуже важливо тут зрозуміти, що ми тут не кажемо про те, що вони нас просто так підтримують, що це благодійність, що вони інвестують, зокрема, у своє майбутнє.